У нас на курсах бази завжди актуальна тема – це трихологія, естетична трихологія, трихоскопія. І в рамках базового навчання на відпрацювання прийшла така дівчина з копною волосся із запитом: допоможіть наповнити структуру волосся і очистити отакі накопичення на шкірі голови. Уявляю собі, як важко їй взагалі бути і отримувати таку красу, яка не радує. Ми вирішили підійти комплексно до цієї проблеми. Спочатку у нас був підготовчий шампунь, ми ознайомилися, як працювати саме в таких випадках, передивилися трихоскопію, зробили діагностику і вирішили робити процедуру наповнення, ламінування аргановим маслом і продуктами, які допомагають забрати пористість, але не вирівнюють її кудрі, так як бажання, щоб завиток залишився. Більше 20 хвилин з філером, підготовка волосся до процедури ламінування, далі процедура витягування і запаювання самого еліксиру для пошкоджених пористих ділянок, наповнення лікувальною масочкою-фіксатором, яка допоможе їй і в домашніх умовах, і в салоні майстру працювати саме з такою пористостю і з таким волосячком. Цей продукт вона буде використовувати в домашніх умовах, і два етапи незмивайок – це молочко і олійка, які допоможуть зберігати ефект наповненості досить довгий час, так як процедура носиться 3-6 місяців. Далі ми висушили, дали консультацію по домашньому догляду для шкіри голови, для волосся, отримали просто нереальний результат, задоволено нашу гостю і наших студентів, які вже будуть вміти і не боятися працювати з такою величезною масою волосся і з такими проблемами, які на сьогоднішній день максимально поширені. Тому я впевнена, що вони будуть дарувати ці процедури у себе в салоні і у кріслі.